Доброго дня! Я андролог Нуріманов Каміль Раїсович. Сьогодні ми поговоримо про один урологічний парадокс – незапальне запалення. Да, при простатиті таке можливо. Наявність підвищеного рівня лейкоцитів у більшості випадків розцінюється лікарями як ознака запалення. Передбачається, що найбільша їх кількість в секрет простати потрапляє при гострому простатиті, але через різку болісність простати звичайно аналіз простати не виконують. При хронічному бактеріальному простатиті також вони підвищуються і є обов'язковою ознакою діагнозу. Особливе місце займає хронічний абактеріальний простатит. При ньому, поряд зі звичною запальною формою, яка характеризується підвищеним рівнем лейкоцитів, і виникає парадоксальне незапальне запалення передміхурової залози, коли рівень лейкоцитів відповідає нормі. В такому випадку симптоми простатиту визначаються не тільки змінами передміхурової залозі. В такому випадку симптоми простатиту визначаються не тільки змінами в передміхуровій залозі, як от порушення відтоку секрету, порушення кровотоку, а також підвищенням чутливості нервової системи, підвищенням тонусу тазових м'язів, порушенням акту сечовипускання та змінами психічної сфери. Про механізми цих порушень ми поговоримо в наступних відео. До зустрічі!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.